Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про сьогоднішній парламентський день, але підбиваючи вже підсумок нашої дискусії щодо трагедії в Волновасі, буквально кілька хвилин тому на сайті президента з'явилося звернення українського гаранта, в якому, зокрема, йдеться: нелюди, для яких, крім знецінених рублів, немає більше нічого святого, навмисне вбили 10 мирних громадян. Відомо, що вже 11 смертей, серед яких одна 14-річна дівчина, ще 16 жінок та чоловіків поранені. Всі вони цивільні особи. Ці смерті на совісті об'єднаної ДНРівської, ЛНРівської банди та тих, хто за нею стоїть, з чиїх рук вона годується, хто її озброює, штурмує та надихає на криваві злочини, заявив український президент у своєму зверненні, яке було оприлюднене буквально о 9 годині вечора.
Бачите, Єгоре, момент, коли я казав, якраз і появилась довіра.
Відповідь є, але просто трагедія сталася близько 2 години дня і лише ввечері, ну, хай краще пізніше, ніж ніколи. Давайте все ж таки до нашої судової реформи повернемося. Ми говорили про те, що 9 тисяч у нас суддів, яким не дуже довіряє українське суспільство, напевно, рівень довіри найменший з усіх органів нашої законодавчої, виконавчої взагалі влади. Звідки знайти нових людей? Цих просто звільнити, нових призначити, пане Леоніде, коротко, якщо.
Дивіться, по порядку. Значить, ми що сьогодні зробили? Ми домовилися, що ми візьмемо з двох непоганих законопроєктів найкраще і зберемо в один, і ще, можливо, туди долучимо і ще якісь пропозиції від експертів, які обов'язково від юристів, спеціалістів, адвокатів, які будуть учасниками цієї робочої групи. Унікально правильне рішення, яке, ну, єдине може досягти результату. Як і що ми запропонували туди додати? Однозначно має бути переатестація всіх суддів в країні. І однозначно ті судді, які не відповідають професійному рівню або матеріальному достатку, в нього там яхти не співпадають з фіксованою абсолютно зарплатою, ці люди мають перших з прокурором розібратися потім, звідки вони ці статки набрали. Але як мінімум, з періоду, коли буде встановлено, що він не пройшов переатестацію, він не має права більше працювати суддею.
Дякую. Питання ще в компетентності прокурора так само. Пане Андрію, як взагалі, хто буде входити до цієї комісії, яка буде переатестовувати, ну, суддів, які себе заплямували корупцією?
Ну, очевидно, що не такі ж самі корумповані судді. Я думаю, що треба шукати формат якийсь такий подібний до антикорупційного бюро, який зараз відбувається. Але найголовніше, що мені здається важливим, це декілька позицій. Ну, по-перше, якщо говорити про свободу, то у нас є наше бачення взагалі судової системи. Ми виступаємо за виборність суддів. І судді першої інстанції, на наш погляд, повинні обиратися безпосередньо громадами. Далі має відбуватися обрання суддів вищих інстанцій вже самими суддями. І дійсно тільки такий шлях може дати реальну незалежність судової системи.
Так само має бути ліквідована повністю вся суддівська недоторканність і має бути дуже жорстка і реальна відповідальність за неправосудні рішення. Не тільки дисциплінарна, не тільки кар'єрна, але й реальний механізм притягнення до реальної кримінальної відповідальності, відповідальності майном і так далі. Плюс, я повністю згоден тут з Леонідом, нічого не буде, якщо не буде кадрового оновлення і очищення судової системи. Без цього просто нічого не буде. Тому що люди, які просто живуть корупцією, які для них це не аномалія, а норма. Такі люди, вони зіпсують навіть найкращу систему.
Дякую, пане Олеже. Але процедура обрання місцевою громадою суддів в цьому законопроекті навіть в об'єднаних не прописана, правильно?
Ну, звичайно, ні, там немає.
Зі всім, що щойно сказали колеги, не можна бути незгодним. Це все правильно. Тільки я хочу всіх, і в тому числі глядачів, запросити до реальності. Чи ми можемо собі зараз уявити, що ми оце все до основання, а потім ми новий мір построїмо? Як? Тому я погоджуюсь, що цей процес ми мусимо усвідомлено розуміти, що якщо ми тим законодавством протягом наступних 2 років змінимо судову систему по суті, не по формі, ми по формі можемо її змінити на 100%, змінимо її на 20-30%, ми будемо неймовірно ефективними. Якщо ми через 7 років внаслідок цього закону змінимо їх на 70%, це буде дуже якісно. Тому що колись мене один старший чоловік навчив років 6 тому, коли я вперше почав працювати з публічними процесами, він казав: друже мій, коефіцієнт корисної дії в публічному процесі не є 0,9. А якщо ти успішний 0,5, ти дуже успішний. Тому, і ще він мене навчив, ти маєш людей, от такі, як вони є, з такими їх працюй, роби їх кращими. Тому екстра одіозних суддів, які всі знають на місцях, які всі знають їхні такси, всі знають і всі їх бояться, треба забрати в першу чергу, і тоді люди повірять, що влада щось таки зробила. Бо коли ми кажемо, забираємо всіх, всіх не заберемо, а люди кажуть, що ж ви зробили? Тому якщо би прокурори, і це ми, до речі, будемо запитувати, фракція «Об'єднання «Самопоміч» хоче кликати на сесію генерального прокурора і запитати, коли ті судді, які вже наробили і є одіозними, нарешті будуть притягнуті до відповідальності.
Пане Олеже, я згоден, але єдине, чи народ зголоситься чекати оцей коефіцієнт, як ви кажете, 0,3, коли він нарешті змінить повністю цю країну?
Народ не повинен чекати. Народ повинен так само діяти. Хто такий народ? Народ – це в чому числі і ми з вами. Це в тому числі люди, прокурори, міліціонери, Громадськість, яка знаходиться в кожному районному центрі, де це є суддя. І вона повинна займати, і вона не
Ну, я, власне, про це і кажу, що люди можуть прийти і просто застрелити продажного прокурора, суддю і вчинити суд Лінча просто, не чекаючи реформ.
Ні, послухайте, ми не можемо закликати їх, щоб вони стріляли. Вони мають і можуть багато чого робити, бути настирливим. Ми можемо бути настирливим і викликати міністра фінансів, яка не дуже реагує на наші прохання, і питаємо їх, коли ви звільните своїх заступників, які провалили підготовку до бюджету. І ми будемо це робити доти, поки вона цього не зробить, тому що є очевидний факт неякісного виконання своїх функціональних обов'язків. Тому стріляти – це легко, тільки питання, що буде після цього. Тому не треба чекати, треба діяти там, де ти живеш, працюєш, виконуєш свої обов'язки.
Дякую, пане Валерію. Ми говорили в рекламній паузі щодо обмеження заробітної плати. Ну, по-перше, про суд Лінча, наскільки це ймовірний розвиток ситуації, якщо ситуація буде просто затягуватися з боротьбою з корупцією. А по-друге, чи варто обмежувати, ми говорили про те, що державні службовці, їхня зарплата обмежена 5 або 7 зарплатами мінімальними в країні, а судді не є державними службовцями, тому їхня зарплата, от як пан Леонід казав, там $2000. Я, правда, не зрозумів, за яким курсом ви рахували.
14, це раніше було, 14 тисяч гривень зарплата у судді.
Пане Олег.
Дивіться, що каже Конституція України? Що в Україні має бути три гілки влади – судова, законодавча і виконавча. Все. Ми зараз дали початок судовій реформі, але ми повинні зараз цілком правильне рішення, що два законопроекти будуть об'єднуватись. Цілком правильне рішення, що до робочої групи може бути приєднаний будь-хто. Правозахисники, громадськість можуть подавати свої зауваження або через поправки від депутатів, або просто долучатись в робочу групу. Інший шлях, що ми повинні цим законопроектом дати імпульс до суспільства, показати, що це початок судової реформи. В який спосіб вона буде закінчуватися, я погоджуюсь, що це може лише один із законів, який треба зараз буде, який буде базисним, а навколо нього треба буде продовжувати цю судову реформу. Без проведення судової реформи в Україні неможливо подолати корупцію. Цілком реально. Я проти того, щоб зараз ми вимежовували, наприклад, одну категорію людей. Я не розумію, чим суддя районного суду кращий, ніж голова райдержадміністрації, який бере на себе відповідальність за керування всім районом. Я не говорю зараз про обмеження заробітних плат. Я говорю про те, що якщо ми проголосували, і якщо ми кажемо, що в Україні рівні всі, то повинні бути рівні всі. Так, є доля ризику, є доля відповідальності в судді, він повинен отримувати гідну заробітну плату, але треба розуміти, що зараз не можна одних вивести на ранг більших, кращих, інших на ранг нижчих. І підсумую, я в нас на фракції Не зрозумів, де наш колега пан Олег каже, що президент хоче під себе підімняти всю судову гілку влади. Поясніть, будь ласка, з цим поняттям всі спекулюють.
Дякую, пане Олеже, поясніть.
Ну, я, по-перше, не казав, що президент, я казав, що є ознаки політичного впливу на формування судів. І ці ознаки є. Чи вони будуть в президента, чи вони будуть в парламента, це не має ніякого значення. Вони не повинні бути.
Від парламента повинно забрати ці функції.
Але я хочу з вами подискутувати по темі, чим відрізняється суддя району від голови районної адміністрації. Дуже відрізняється. У руках судді гідність людини. Голова районної адміністрації не може позбавити людини свободи, найбільшої цінності, яка вона має. І голова районної адміністрації не може позбавити людини...
Пане Олеже, я привів як приклад.
Одну хвилиночку.
Нехай буде прокурор, нехай буде міліціант, міліціонер.
Ні, немає значення. Суддя є людина, яка може позбавити людини гідності, це свободи і її власності. І це дві цінності, які є найважливіші для людини. Тому суддя – це є людина, яка, до речі, суддя не може мати 25 років. Це повинна бути людина, яка має професійну та вікову зрілість.
Ну зараз у нас так є.
У нас є судді, які мають по 28-30 років, тому що вони призначені, тому що, знаєте, чому вони призначені?
Так. Які вони можуть створити суд?
Тому що був політичний вплив на їхнє призначення.
Пане Олеже, а я тут не погоджуся з вами, бо оскільки от ми багато всі студії говорили, навіть говорили про досвід Сінгапура, який, по-моєму, Сінгапура, він запрошував британських суддів, вони приїжджали туди і чинили чесне правосуддя в Сінгапурі. А ще говорили...
Це була колишня британська
Маленька країна, просто
А ще
колонія.
Сінгапур.
так, ну очевидно, так, але на той момент вона вже була незалежною державою. А ще говорили про досвід такий, що, можливо, навпаки, треба запросити випускників юридичних факультетів, які не заплямовані корупційно, ніж запрошувати 30-40-річних суддів, які вже в цій системі пропрацювали
В європейській
Єгор, я хотів би сказати,
якийсь час.
практиці суддею може бути людина, яка досягла 35-річного віку.
я би от хотів тут сказати, що я, от, будучи молодим політиком, і сам маю достатньо молодий вік, і маю 27 років зараз, але я вважаю, що не може бути суддя, ну, молодший хоча б 35 років. Тому що суддя – це має бути людина, ну, навіть політик – це трошки інше. Політик – це дійсно, це людина, яка впливає на суспільство, безумовно, яка представляє інтереси суспільства, яка має захищати суспільство, але суддя, він є сам для себе, в принципі, над ним ще має бути хтось там, інший суддя, але, в принципі, сам для себе він має бути останньою інстанцією, він має приймати рішення, я тут повністю згоден про те, що це рішення щодо свободи людини, щодо найважливіших фундаментальних речей. Це повинна бути людина, яка вже, ну, десь ну, настільки вже визріла і сформувалася як особистість, щоб жодних можливостей якогось такого поспішного і емоційного рішення просто не було. Тому я тут
Має життєвий досвід.
Єгор, дивіться, от ми зараз говоримо про, певно, достатньо суб'єктивні речі.
повністю згоден.
Да? Може людина в 25 років бути професійніша людиною від там, з 50 років тощо. Я сьогодні вніс законопроект, уже зареєстрував Верховну Раду, яка з дуже об'єктивних причин буде визначати професійність судді. От Якщо протягом року суддя приймає там певний перелік рішень, якщо 10% його рішень були скасовані вищестоящим судом, я вважаю, що такий суддя має піти у відставку. Вибачте, токар або слесар, який там гонить 10% браку, його на роботі ніхто не тримає. А ці люди вирішують долі інших людей. Вони саджають у в'язниці, вони віднімають майно. І їх помилки, вони коштують надзвичайно дорого. Саме вони мають першими піти, якщо вони не відповідають професійним якостям. А насправді, я ще секундочку продовжу, що маю спілкування в силу того, що я перший заступник комітету з питань правосуддя з суддями. Дійсно, з віком у суді міняється погляд на, особливо в кримінальних суддів,
Це не в суді, це в людей міняється погляд просто.
у людини і у судді, тому що в нього там є люфт серйозності покарання для тих чи інших злочинів, які він має визначати на власний досвід, виходячи з свого ж досвіду.
Так.
Але проблема не в цьому. Проблема в тому, що насправді 70-80% суддів, вони корупціонери.
Змінюється психологія, він же з апостолом Петром готується зустрітися, чи яким чином?
Корупціонери. І питання не в тому, що вони здатні або не здатні приймати рішення. Вони грамотні, вони розбираються, але вони не приймають їх свідомо, беручи гроші від конкретно якоїсь сторони, або вислуховуючи вказівки зверху. Або більше того, якщо зверху знають, що вони беруть гроші, і в них є докази, і тоді вони цим суддєю крутять як хочуть.
Пане Леоніде, це очевидно. Просто людина з віком, якщо вона інтегрована в цю систему, вона вже ставиться до корупції як, ну, до буденного явища.
Дозвольте? А дозвольте запитати таке нестандартне запитання. Чи є серед тих старших суддів, зрілих за віком, так, і професійних, чи є хоча б 10% або 20, або 15 людей, яких ми не можемо віднести до когорти злоякісних корупціонерів, знищених системою?
Чесно, з мого досвіду я скажу, що це в основному судді з відставці. Це судді, які вже 3% є.
Добре, але ну, все-таки 3% є?
Я вам скажу, знаєте, дивіться, я вам скажу приклад просто дуже конкретний, статистичний.
Так от я хочу сказати про зону росту. Якщо ми ці...
Коли приймали рішення по авто Євромайдану судді, 200 справ було десь приблизно, ми беремо з апеляціями, з касаціями, з усіма. 200 справ. Лише одна суддя відмовилася і пішла у відставку. Одна. От можете зробити статистику. 200 і одна – це 0,5%.
І це дуже багато. І тому цих 0,5% треба знайти. Треба знайти тих, що пішли у відставку. Треба, навіть я сьогодні почув про ідею судді Футея американського, знайти, може, можливість, хоча абсурдно, звичайно, воно звучить, і нас зараз цього не люблять, привезти декілька пенсіонерів з Америки, зробити хоча б, щоб на кожну область був нормальний суддя.
І тоді ці зони росту будуть продукувати гідність судді, і навколо них будуть брати участь ті люди, які хочуть бути гідними. Тому, шановні колеги, ми ніколи не знищимо до кінця і не побудуємо нове. Зони росту. Принцип цієї самої самопомочі – підсилювати сильних.
Пане Олеже, без політичної реклами, прошу.
Одну репліку.
Пане Валерію.
Найбільшою сьогоднішньою нашим досягненням в парламенті є те, що ми прописали 7 моментів відповідальності суддів. Ну, це, напевне, буде дисциплінувати, заставляти думати всіх суддів, коли приймати ті чи інші рішення.
Ну, головні моменти це які 7?
Ну, давайте не будемо зараз...
Не вбий, не вкради.
То 10.
<laughs> Це Божі заповіді. Так. Ми можемо навіть говорити про ті же відсоток справ, перегляд яких вищими інстанціями або європейськими інстанціями. Суддя повинен знати, що він теж відповідає відповідальності і що за ним теж іде контроль. І цілком, можливо, ми вийдемо під написанням уже кінцевого варіанту закону, що наступні вищі суди будуть контролювати нижчі суди. І я погоджуюсь, що навіть у цій атестаційній комісії треба буде перебрати тих людей, які є у відставці. Там є багато порядних суддів, які дійсно коли створювали ще радянську систему судоустрою, котрі ще не корумповані і не обросли хабарями, і будуть дійсно створювати новий, допомагати нам створити новий незалежний суд.
Дякую. Я навіть знаю цю персону, пан Олег вже її назвав, Богдан Футей. Я думаю, якби він відповідав за судову реформу в цій країні, напевно, нам би жилося би краще і рівень довіри до судів виріс.
А ви знаєте, я би не хотів, щоб він відповідав за судову реформу. Я би хотів, щоб він створив групу 10 або 20 суддів, які б в кожній області створили зони росту, зони прикладу і сили суддівської влади.
Ну, але принаймні консультував нас. Дякую, пане Олеже. Ми повернемося до цієї розмови після нетривалої реклами. Залишайтеся на каналі Еспресо, буде ще цікавіше.